Алілуя, алілуя. Вітаю вас, любі Божі, народ Божий, сім'я Божа. Алілуя. Бог є любов. Він так полюбив нас, що віддав за нас Сина Свого, щоб кожен, хто повірує в Ісуса Христа, мав вічне життя. Кожен. Кожен це означає люба людина, яка живе сьогодні на землі. Вона може повірити своїм серцем і сповідувати своїми устами. І вона буде мати вічне життя. Вічне життя – це природа Божа. Це коли дух людини, він народжується від Бога. Біблія так і каже, хто во Христі, той нове творіння. Біблія каже, що ми, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа, ми зараз діти Божі. Алілуя! Ми зараз ті, чий дух, він живий для Бога. Алілуя! Ну це зовсім інша тема, вона дуже важна. І сьогодні дійсно дух людини, він важен для Бога. Алілуя! Бог контактує з духом людини. Не просто з плоттю, не просто з умом, мислями. Дух Святий, Він відкриває нашому духу замисли Божі, плани Божі, того, що не бачимо глазами, того, що ми не чуємо своїми ушами, того, що не, не приходить на наш розум, но Дух Святий це відкриває нашому духу. Алілуя! Алілуя! Подяка Богу за Його Слово і за Духа Святого, який дає нам знати Його Слово, розуміти Його Слово, який веде нас в соответствии со Словом Божим. Алілуя! І сьогодні я хочу трошки сказати про ім'я Ісуса. Влада в імені Ісуса. Христос – це не ім'я, це навіть не прізвище. Ім'я – це Ісус. Ісус, воно має в собі таке поняття, як Господь. Ісус Христос, Господь во славу Бога Отця. Ісус – це ім'я. Коли Ісус сказав, що віруючі в Нього будуть робити діла, які Він робить, і Він далі сказав, як ми це будемо робити. Звісно, нам треба із всього Євангелія Матфія, Марка, Луки, Іоанна вивчити і подивитись, як Ісус робив діла. Щоб нам поняти, як нам робити діла, які робив Ісус, нам треба спершу подивитись на Ісуса, як Він це робив. Як Він сказав про нас, ми будемо це робити. Що Він казав про нас. Да? І одне із того, що сказав Ісус, як нам робити діла, які Він робив, Він нам сказав, все, що ми востребуємо во ім'я Його.
Тобто і в чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана Ісус чітко сказав, що якщо ми хочемо робити діла, які Він робив, а це не тільки зціляти людей, це проповідувати Євангелія, це бути слухняним Богу, це ходити в святості, це ходити в любові, це бути виконавцями всього Слова, а не тільки ходити і говорити, що Бог мене любить. Це теж одна із справ Ісуса, казати, що Бог Отець любить мене. Свідчити людям про Божу любов, показувати на словах і вчинках любов Отця. Навіть не кажучи нічого людям, що Бог їх любить, а просто своїм образом життя можна своїми вчинками показувати, хто ти є. Це мислити на основанні Слова Божого. І це все робити діла Божі. Но одне із діл, яке ми можемо робити, це требувати во ім'я Ісуса. Тобто, щоб нам робити діла Божі, діла Ісуса на цій землі, нам треба вірити в ім'я Ісуса. Нам треба використовувати владу імені Ісуса. Ісус сказав, все, що ми востребуємо во ім'я Його, і ми не требуємо Бога, но ми требуємо, щоб болезнь она уходила. Ми требуємо, щоб дьявол, беси, вони вбирали свої руки. Ми зв'язуємо во ім'я Ісуса діла дьявола, всі його вчинки, наміри, умисли. Приклад того, як зцілення требується в ім'я Ісуса. В книгі Діянь ми читаємо третій розділ, коли Іоанн і Петр йшли в храм. І вони сказали тому хромому, да, від чрева матері, який був, не ходив та людина. Петр сказав, що маю, то даю тобі. Петр мав віру в Ісуса, в ім'я Ісуса. Петр мав віру в ім'я Ісуса. Він сказав, во ім'я Ісуса Назарея встань і ходи. І далі ми читаємо. Петр пояснює, що віра в ім'я Ісуса і раді віри в ім'я Ісуса, ім'я Ісуса зцілило цю, цю людину. Далі в книгі Діянь ми читаємо, що нема іншого імені, даного людям, яким би надлежало нам спастися. І так, ім'я Ісуса. Віра в ім'я Ісуса. Дух Святий, Він прославляє ім'я Ісуса. Він свідчить нашому духу о владі імені Ісуса. Дух Святий відкриває нам владу імені Ісуса.
Ісус так сказав, коли Він воскрес із мертвих, Він так сказав про своє ім'я. Він сказав, що в ім'я Його ми будемо возлагати руки на больних, і хворі будуть зцілюватися. Тобто кожен народжений згори, він може возлагати руки на людину і вірити, що коли він скаже во ім'я Ісуса, будь здоров, во ім'я Ісуса, кашель, уходи, кожен віруючий в ім'я Ісуса, во владу імені Ісуса, може очікувати, що людина отримує зцілення. Звісно ж, треба сказати той людині, за яку ти будеш молитися, що зараз вона во ім'я Ісуса отримує своє зцілення. Но коли я молюсь за людину, мені треба вірити, що коли я возлагаю руки на людину, я провозглашаю во ім'я Ісуса, то зцілення приходить, Бог буде діяти. Алілуя, слава Богу за ім'я Ісуса. Далі Ісус сказав, що в ім'я Його ми будемо зганяти бісів, будемо казати новими мовами, тобто молитись на язиках. Це означає, що ми отримуємо Духа Святого, точніше сказати, дар від Духа Святого. Мову на іних язиках, тобто молитву на іних язиках, ми теж отримуємо во ім'я Ісуса. Коли ти народився згори, Дух Святий, Він вже в тобі. І є далі робота Духа Святого в житті віруючого. Це дар Духа Святого, мова на іних язиках, тобто молитва на іних мовах. І ми її теж отримуємо вірою в ім'я Ісуса. Далі він сказав, навіть коли ми благословляємо піщу, і вона може бути отруєна, во ім'я Ісуса, та отруя не повредить нам. Алілуя! Далі Ісус казав, що все, що ми попросимо у Батька во ім'я Його, буде нам. Тобто ми просимо у Батька во ім'я Ісуса. Ми не просимо у Отця во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Ні. Наша молитва, прошення, вона во ім'я Ісуса. Люба молитва, вона во ім'я Ісуса. Ім'я Ісуса – це ім'я, яке дано церкві. Це ім'я, яким іменується церква. Ім'я Ісуса – це власть самого Господа Христа, який одесную Отца. Ім'я Ісуса представляє нам личность Господа Христа. Христос – це означає помазаний. Ісус Христос, Він вчора, сьогодні і завтра Він той же. Ім'я Ісуса, воно вчора, сьогодні і завтра воно буде те ж саме. І воно буде казати про господство Ісуса, про Його перемогу, про Його владу, про те, ким Він являється, про те, що Він може робити. Ім'я Ісуса. І ще одна така є дуже важлива річ в нашому християнському житті, щоб ми робили все во ім'я Ісуса. Тобто можна під, під наші вчинки підставляти ім'я Ісуса і подивитися. Насправді це представляє владу імені Ісуса, насправді це прославляє ім'я Ісуса.
Тобто Павло пише, все, що ви робите словом або вчинком, ділом, робіть во ім'я Ісуса. Перше за все, це відноситься к Слову Божому, к молитві і також к нашому повсякденному життю. Тобто курить – це во ім'я Ісуса. От візьми сигарку і закури, і скажи во ім'я Ісуса. Або обзивай когось, критикуй когось, злослов когось, і в кінці скажи во ім'я Ісуса. Буде це прославляти ім'я Ісуса. Або сто грам випій, скажи во ім'я Ісуса. Або обідь когось, а потім скажи, та чого ти обіжаєшся во ім'я Ісуса, не ображайся. І подивись, прославляйте те ім'я Ісуса. Представляється владу імені Ісуса. Алілуя! Ім'я Ісуса – це ім'я любві. Нам все треба пов'язувати з любов'ю Божою. Дух Святий працює в нашому житті, діє в нас і через нас, веде нас в любві. Батько любить мене, і я хожу в любві к Отцу, к людям. Любов Божа була злита в наші серця Духом Святим. Не просто так, щоб бути в нас, або щоб ми просто це казали. Ні, щоб ми цю любов висвобождали. І ім'я Ісуса дійсно в реальності, в повноті своєї влади працює в любві. Тому Павло каже, спробуйте під свої вчинки, під свій образ життя завжди підставляти ім'я Ісуса і подивитися. Насправді це прославляє ім'я Ісуса і свідчить про Його владу і Його господство. Чи це просто пустослов'я? Чи це, чи це просто ми використовуємо ім'я Ісуса, але воно не виходить із нашого духа з тою владою, як воно повинно бути. Коли ми приміняємо владу імені Ісуса, то на землі це подобно тому, якби це був сам Ісус. Халілуя! Подяка Богу за ім'я Ісуса. Подяка Богу, що Він завжди любить нас. Да, дійсно, Бог любить нас. Халілуя! Во ім'я Ісуса. Амінь.